Всім привіт!
Привіт, дорогі підписники і підписниці!
Вітаю!
Привіт-привіт!
Усім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! Всім величезний привіт!
Вітаю вас на каналі Ельфа.
Всім привіт!
Друзі, всім привіт!
Привіт, друзі!
Всім привіт!
Привітик!
Привіт!
Всім привіт, друзі!
Привіт!
Привіт!
Друзі, всім привіт!
Привіт, друзі! Вітаю, друзі!
Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаю усіх!
Всім привіт!
Я та ще двадцять чотири українських буктюбери
вирішили зробити
топ сто
книг, які ми дуже любимо,
та тих, які ми радимо прочитати.
В описі до цього відео
ви знайдете посилання на усі канали,
на всі е, відео,
де зможете докладніше дізнатися
про ці книги. Чому обрали саме цю книгу, чим вона їм так сподобалась?
Бажаю
приємного перегляду.
Як рубали вишневий сад або Довга дорога до Бадемсу. Оксана Забужко. За лаштунками імперії. Віра Агеєва. Їж, пий, худни. Наталя Самойленко. Любов та бюджет. Любомир Остапів.
Хроніки Нарнії Клайв Стейплз Льюїс. Гонихмарник Дара Корній. Туве Янсон і її країна Мумітролей. І книга, яку дуже люблю, тому не могла не включити в цей топ, це «Варта у грі» від Наталі Матолінець.
Що знає вітер Еммі Гарман. Тінь вітру Карлос Руїс Сафон. Бог завжди подорожує інкогніто Лоран Гунель. Чекаючи на Боджанглза Олів'є Бурдо.
Перша книга – це дитяча література, це «Теодор з Васьківки Всеволода Нестайка. Друга книга – класика «Хатина дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу. Третя книга – це магічний реалізм «Сто років самотності» Габріель Гарсія Маркес. І четверта книга – це сучасна українська література Амадока Софія Андрухович.
Соловей Крістін Генна. Джейн Ейр Шарлотта Бронте. Три товариші Еріх Марія Ремарк. Маленьке життя Ганя Янагігара.
Мертва зона Стівена Кінга, Ребека Дафни Дюмор'є, Могила хрестоносця Арчибальда Кроніна та Кайдашева сім'я Івана Нечуя Левицького.
Я бачу, вас цікавить пітьма. Іларіон Павлюк. Аркан вовків Павло Дерев'янко. Джерело Айн Ренд та Вибір Едіт Егер.
Неймовірний текст від Вега Зепель та Аустерліц. Обожнюваний мною Кадзуо Ішігуро і його залишок дня. Абсурдна історія з чорним гумором від Джозефа Геллера «Пастка двадцять два». Щемка та сильна історія від Марлен Гаусгофер «За стіною».
На першому місці стоїть французький письменник Гі де Мопассан та його магнум опус під назвою «Життя». На другому місці я поставила фентезі, один з моїх улюблених жанрів, і тут уже довгий час в моєму серці на першому місці стоїть «Пісня льоду і полум'я» та взагалі перша книжка із цього циклу, яка називається «Гра престолів». Далі давайте поговоримо про фантастику. Коли я тільки розпочинала знайомство з цим жанром, то розпочала його правильно, з класичної фантастики.
Джона Віндема та його роману «Хризальди» або ще «Лялечки». Ну і на четвертому місці у мене величезний роман Стівена Кінга «Цеглинка» під назвою «Воно».
Ліна Костенко, Маруся Чурай, Бетті Сміт, Дерево росте в Брукліні, Габріел Гарсія Маркес, Кохання під час холери та Леся Українка, Лісова пісня.
Марсель Пруст «На Сванову сторону», Хорхе Луїс Борхес «Книга піску», Оксана Забужко «Польові дослідження з українського сексу», Юрій Винничук «Танго смерті».
Почнімо з бестселера Колін Гувер «It Ends With Us», також відома в Україні як «Покинь, якщо кохаєш». Далі не можу не згадати мого улюбленого представника наукової фантастики марсіанина Енді Вейра. Я не уявляю своє читацьке життя без Сари Джей Маас і її «Місто півмісяця». І також в моєму сердечку назавжди один з найкращих графічних романів сьогодення «Маус» Арта Шпігельмана.
Мартін Іден, Джек Лондон, Джон Стейнбек «Грона гніву», Іван Багряний «Сад Гетсиманський», Віктор Гюго «Знедолені».
Прогулянка Роберта Вальзера, Синдром паніки в місті вогнів Матея Вішника, Дюна Френка Герберта, а також Посібник астронавта з життя на землі Кріса Гетфілда.
Дві іноземні книги, які я обрала, це «Хмарний атлас» Девіда Мітчелла і «Не будь де» Ніла Геймана, а українські книги – це «Тільки нікому про це не кажи» Ірини Карпи і «Я змішаю твою кров з вугіллям» Олександра Михеда.
Моя сім'я та інші звірі Джеральда Даррела, Біг Сур Джека Керуака, Коли Бог був кроликом Сари Вінман, Там у темній річці Діани Сеттерфілд.
Перша – це «Правда про справу Гаррі Квеберта Жоеля Дікера», «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана, звісно, Кінг «Під куполом» і «Людина» Ольги Кобилянської.
Дженні Тінгвей Джан та її книга «Чотири скарби неба», Ісабель Альєнде та її книга «Віолетта», улюблений Ремарк та його книга «Люби ближнього твого», а також Маргарет Мітчелл та її книга «Віднесені вітром».
Україна. Історія з грифом «Секретно» Володимир В'ятрович. Клуб невиправних оптимістів Жан-Мішель Кенасія. Що це взагалі таке сто п'ятдесят років сучасного мистецтва в одній пілюлі Віл Гомперц. Твоє право на задоволення Лорі Мінц.
На схід від Едему Джона Стейнбека, Вбити пересмішника Гарпер Лі, Додому нема вороття Томаса Вулфа та Вибір Софі Вільяма Стайрона.
Остання імперія Брендона Сандерсона, П'ять мов любові Чепмена, Провина зірок Джона Гріна та вся детективна серія Гелбрейта.
Наталя Гуменюк і її загублений острів. Книга репортажів з окупованого Криму. Енн Бронте «Незнайомка з Вілдфелл-Холлу». Віктор Франкл «Людина у пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі».
Хелі Рубенхольт «П'ять життів. Історії жінок, вбитих Джеком Різником».
Джефрі Євгенідіс і його «Середня стать», Колін Маккалов і її роман «Ті, що співають у терні», Маркус Зусак і його «Крадійка книжок». І остання книга, яку я вам рекомендую в цьому ролику, це Крістін Гена і її роман «Велика глушина».
Колонія Макса Кідрука, Антонія Байет, її Possession, Жауме Кабре, Моє каяття, Граф Монте-Крісто, Олександр Дюма.
Альфред Деблін, Берлін Олександр Плац, Франц Кафка, Процес, Мірвін Пік, Гермінгаст, Флоріан Іліас, тисяча дев'ятсот тринадцять, Літо цілого століття. Дякую за перегляд і гарного дня. Па-па!
Бережіть себе. Па-па.
І до зустрічі!
Па-па!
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 І па-па!
Па-па!
Всім гарного дня, па-па!
Побачимось вже скоро у наступному відео.
Па-па!
Бувайте!
Бережіть себе. Па-па!
Бувайте!
Па-па!
До скорих зустрічей! Бувайте!
Бувайте! Муа!
Побачимось!
Цілую вас в обидві щоки, ніс, лоб та підборіддя.
Побачимось згодом.
Па-па!
Хай трапляються тільки класні книжки. До зустрічі!
Па-па!
Бувайте!